Дівчатки, у мене а, дві новини, вони обидві прекрасні і обидві термінові. Перше, сьогодні в дев'ятнадцять нуль нуль закінчується реєстрація на програму «Жіноче сяйво». Вона буде присвячена жіночому здоров'ю. Ми таких програм ще не робили. Ми перед собою поставили певну ціль, прям зцілити гінекологію жіночу у певної кількості людей, у певної кількості жінок. Для цього ми їх попросили, щоб вони, якщо можуть, навіть здали якісь аналізи, пройшли якесь обстеження. Ми будемо працювати цілий місяць, і сьогодні в дев'ятнадцять нуль нуль ця програма, набір на цю програму закривається, тому якщо це ваша тема, чи тема жінок вашого роду, чи ваших там доньок, чи навколо вас, да, це те, що вас хвилює, то є така можливість, тому що проєкт буде надпотужний, ми ще такого не робили. А те, що ми бачимо в полі, ми готові до чогось дуже-дуже дійсно величного, тому запрошуємо. Це була перша об'ява. А друга, завтра буде пуджа від Лорда Шиви в день МахаШиваратрі, найбільший день, який є тільки в фізичному світі, це весілля батька світу і матері світу, в якому вони заключають новий союз, і цей день кожен день, і він великі цикли повторюється. І от зараз ці МахаШиваратрі – це перепис, під що об'єднуються дух і матерія, під що вони, знаєте як, що вони будуть народжувати. І зараз надвеличний день буде завтра, і наші Шиванаді, як подяку нам, вони отримали цю інформацію від Лорда Шиви за ту пуджу, за ту вогняну ягію, яку ми з вами присвятили Матері світу, буде завтра з дванадцяти тридцяти до двадцяти одного тридцяти, до двадцяти тридцяти. В прямому ефірі у вас на поштових скриньках є листи. Там анкети, треба вписати батьків і дітей, не треба дядь, тьоть, бабусів, дідусів і так далі. А, і, будь ласка, welcome, відчиняються двері, от бачите, які засіви. Ви частинку свого серця повернули туди, до Всесвіту, а Всесвіт повертає і дарує вам зараз неймовірний подарунок, тому візьміть його. Якщо ви побачите моє відео там післязавтра, чи вже коли зрозумієте, що ви ніби запізнилися, не хвилюйтеся, у нас є реєстраційні номери всіх, хто був на пуджі, ваші сім'ї все одно отримають благословення. Якщо ви не були з нами в грудні місяці а, і не подавали запит Матері світу на зміну а, доль, а, на покращення природи, на покращення людської природи для України, а, то ви все одно можете мати дуже класнючі можливості і за вісімдесят євро а, зробити це для своєї сім'ї, тому що якби ви захотіли це зробити самостійно, то можете множити це, ну, як мінімум буде на десять, да? Так ще треба до Індії поїхати і так далі, і так далі. А сьогоднішні наші християнські Ритуали за наших предків не працюють, принаймні у християнстві і не було доступу до нашого справжнього коріння, а ведичне коріння максимально близько до нашого коріння, тому їх ритуали – це взагалі наші древні ритуали. Прийдіть, будь ласка, згадайте свій рід у цей величний день, якби ви захотіли в МахаШиваратрі собі отаку пуджу замовити, то я не знаю, да, щоб взагалі була б у вас в житті така можливість, а зараз є. Тож, будь ласка, приєднуйтесь, робіть для себе щось маленьке, а Всесвіт для вас зробить все набагато більше. Все, обіймаю, поділіться інформацією, зустрінемося з кимось уже сьогодні ввечері. Я буду робити кайтен, а потім варто буде робити перший сеанс атмахілінгу. Я буду вже разом з вами, як жінка, бо також несу в своєму серці і невісток, і доньок, і маю надію, що коріння буде ще далі. Тому буду з вами в двох ролях, і як жінка, і як майстер. А з остальними, з ким там на пуджі, то завтра. Все, цьомочки побігла, бо я запізнююсь.